Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, і сьогодні ми п'ємо каву разом з Володимиром Цибулько. <laughs> Все дуже смачно і по-домашньому, а ми хочемо згадати цікаву історію, точніше технологію, яка в нас з'явилася буквально нещодавно, тобто вона почала нещодавно відстежуватися в українському сегменті Фейсбука. Дивіться, пане Володимире, яка технологія? Будь-який привід для того, щоб виникла суперечка між прихильниками зеленої влади і прихильниками п'ятого президента, потім активно роздмухуються тролями безіменними, які ходять і ображають переважно таких зелених прихильників, а потім починає виникати історія публічна від людини, яка ображена, і ця людина каже: «Порохоскот, вибачте, з пісні «Слов не викинеш», напав на мене, і я потім його забанив». Це дуже підступна технологія, тому що для об'єкта цього нападу обирають людей доволі таких відомих, медійних, заслужених в своїх галузях. І вони дуже часто використовуються абсолютно в темну. Ну, тобто, зробив якийсь пост, умовний якийсь там поранений воїн, або якась відома всім політичний якийсь аналітик, давайте без прив'язки до статі. І під цей пост набігають, звісно, що, щоб відбитися від нападу на свою політичну силу, справжні прихильники там той самої Євросолідарності. І туди підкидаються активно тролі, яких люди банять, на яких реально ображаються, тому що вони чіпляють за живе, тому що вони ображають, булять. І за цим всім проглядається оця складова покидька Пригожина, який має не тільки вагнерівців, але і ще й пригожинських тролів в активі. Тобто в нього дві армії. І, на жаль, ми бачимо, що цим користуються і подоляківські хлопчики. Тобто створення таким чином відбувається поганих прихильників, невихованих, які переходять на особистості. Ну, скот, як вони там про це кажуть, таке слово є порохоскот. Да? Чи відстежували ви таку технологію? І як насправді нам з цим жити, і як ми маємо протистояти таким підступним діям проти опозиції, яка зараз несе на собі єдину таку нагрузку противаги владі, щоб хоч якось збалансувати політичну ситуацію?
Ну, Насправді це дуже вивірена технологія. Під неї, наприклад, в Facebook я потрапляв в 14, 15, 16 роках. Ну, більше мене, мабуть, свого часу тільки Олексій Голобуцький Ну, головне, що він і зараз потрапляє. Він наскільки яскрава особистість, що ці гади не можуть просто йому пробачити його існування <laughs> навіть. Якби він, ну, ставив фотографії з білим аркушем, йому прилаштовували б якусь підлость.
Ну так, ну так.
Відомо, що перед виборами Зеленського, перед обранням Зеленського, ці ж пригожинські тролі відпрацювали на користь Зеленського дуже добряче.
І медведчуківські канали також відпрацювали на користь зеленої влади.
Так. І інколи корені і інструменти пригожинських в ряди годи виповзають і зараз. І чомусь вони на користь Зеленського. Оце мене... Ну, Тарас В'ячеславович дуже часто каже, та, має...
Має теорію.
Ну, тобто він називає маркери, які цю теорію підтверджують. І дискутувати з цим трохи тяжко, бо це переконливі, так би мовити, докази. Але для мене, от я зіткнувся з подібним буквально днів 4 чи 5 тому. Один з моїх аккаунтів був атакований, ну, самою адміністрацією Фейсбуку.
Угу.
Чому? Я перепостив, там просто люди із орбіти, ну, Притули,
<laughs> От Притула – це дуже зручна особистість для таких атак.
так, великого,
Його люблять і всі кажуть, а, порохоботи напали на святого непогрішимого. І починають підкидати тролів.
так головне, що Притулу то особливо ніхто не чіпає. Йому пропонуються якісь варіанти, які покращать, ну, оце волонтерське поле.
Абсолютно точно.
Адже солідарність волонтерська – це класова солідарність, це виживання волонтерів. І, ну, Порошенко, до його честі, він же ж не козиряє там на кожному кроці, він же не вискакує і не кричить: "Я колишній президент України".
Угу.
Ну, тобто президент України. Він діє точно, як і інші, в рівні з іншими волонтерами, волонтерськими структурами. Але мені здається, що в оточенні Притули з'явилося якесь таке, ну, плекання його як місіонера, як, ну, як фігуру дещо інакшу. Ну, от Зеленського ліпили як альтернативу Порошенку і Порошенко як точка відштовхування. І ці, так би мовити, калькувальники вирішили знову зробити Порошенка як точка відштовхування. Ну так ви зробіть в житті скільки досягнень, скільки зробив Порошенко, Тоді відштовхуйтесь. А тому, ну, скажімо так, від кита кожній тюльці легко відштовхуватися. Але суть в іншому. Я перепостив абсолютно дурацькі такі напади, де ну, там братів по зброї, там справа громад, там фігурують ну, союзники Порошенка, і їх через кому позаписували з відверто російськими якимись покидьками.
А це технологія, яку впроваджував всім нам відомий, вже визнаний всесвітньо агент Деркач.
Ну так.
Плівки з точки зору плівати. Да?
Так.
Деркача — це відома технологія.
Так
Але ж не гнушалися з ним носитися, навіть в Верховній Раді бігали. <laughs> Ну, серйозно.
я написав делікатний пост і ні, ну так, по-перше, потім перейдемо на Деркача, але я написав делікатний пост і вставив, ну, оце просто фото із скан із цими висловлюваннями.
Ага.
Опа, прилітає мені претензії, що я розпалюю ворожнечу, ще щось там. Ну це ж абсолютно їхній інструментарій. А тепер, коли ми згадали про те, на чиїх горбах, так би мовити, Зеленський і його оточення люблять в'їжджати в рай, то якраз згаданий Деркач, він же ж просто виносив інформаційний простір з цими своїми плівками.
Абсолютно.
Це, ну, всі з першого дня казалось, це сфальшовані плівки. Нащо ви це роздуваєте? Ні, Банкова організувала таку підсвітку цієї теми, що боротися з нею просто не було сенсу. Тепер Деркач в бігах, плівки визнані сфальсифіковані. Я не бачу жодного вибачення з боку медійників банку.
А там взагалі таке враження, що вибачатися вважають за слабкість. І це, до речі, також дуже сильно технологія російська. А в цивілізованому світі це репутаційний чинник, а в уркаганському середовищі, де Пригожин набирає своїх очікуючих кувалду зеків, це ж вважається за слабкість. Не бей, не бойся, не проси. Типу, ну, якщо вони вибачаться, вони бояться по своїх оцих напівтюремних поняттях, що їх будуть вважати слабкими.
Ну так, Дмитро, так от ми після 24 лютого спостерігаємо, як Зеленський потихеньку дрейфує в образ молодого Путіна.
Мені от здається, що це.
Але під нього підверстують систему державну, брехливу і безвідповідальну, в якій красти можна і не бути покараним, а за критику тебе можуть розіп'яти.
Ну, з одного. Ну, дивіться, а це відбувається в площині саме от внутрішньої політики і всіх рішень, ну, таких управлінських, як то російською мовою, управлінських рішень.
Так, управління.
Але ж риторично українська влада все ж таки дрейфує і своїми висловлюваннями, і своїм зовнішньополітичним курсом в Європу. І виникає дуже великий дисонанс, що як фактично зараз чинна влада, хребтом якої є антимайдан відвертий, ну тобто вся оця паралельна структура позаштатних радників, вона ж складається із ну, якби нових облич. Тобто, якщо Захарченка це міністр часів Януковича, це старе обличчя, то Татаров це ж нове, розумієте, да?
Ну так, так.
Як це працює? Якщо на...
І ніякого відбитку морди Захарченка на Татарові не проглядає.
Да, абсолютно. Та ж сама ситуація по Подоляку. Ну, ви самі знаєте, чий прапор підняла ця людина так от естафетою через бульберфюрера Лукашенко.
Ну так. Так, Подоляк працював в адміністрації Януковича.
Да. Угу, абсолютно.
Мало того, там мені розповідали історію, коли вони стирили на столі в одного з заступників документ секретний, і їх лише охорона на виході затримала. Так що було різне. Тобто вони туди вмонтовані були для провокації.
Угу. Пане Володимире, як ми можемо цій технології протидіяти? Дивіться, опозиція в меншості раз. По-друге, в нас вже є певні перебіжчики, ну як не напряму, а люди, які кажуть, я державник, не на часі. Ти йому кажеш, ну тебе ж є Фейсбук, де ти постійно топиш опозицію і вигорожуєш владу в наймерзенніших її проявах. Жодної немає картиночки, жодного постіка про оці всі джипи, про всі ці 1,5 мільярди, про заяви, які неприпустимі.
А он стіна на Волині, нове велике будівництво.
Ну да. Все ця історія з утисками свободи слова, все це ці люди, які, ну, вже сказали, що вони зелені державники, вони їх не бачать. Але якщо найдрібніша, є найменша якась ситуація, там, ой, там когось там привітав Порошенко, конець кар'єри, камінгаут він зробив. Ну, тобто, ну, розумієте, це все. Потім всі з цією людиною вітаються, цілуються, намагаються перетащити на свою сторону в боротьбі з Росією, грають в оцю всю гру.
Все, ну тобто карта вже ця не працює, але ж, знаєте, як то кажуть, ложечку вернули, а осадочок остался. Так от скажіть, будь ласка, що от ви як аналітик, що ми можемо вдіяти з цим підступним розкладом, такої нечесної боротьби, коли тебе б'ють, ти починаєш захищатися, ти кажеш, ні-ні-ні-ні-ні, не на часі, не на часі. От що нам з цим робити?
По-перше, в нас взагалі в українському суспільстві, слава Богу, є культура таких журналістських розслідувань.
О,
Друге, є в нас культура медійної солідарності. Як не крути, от історія із тим, що на Житомирщині напали на журналіста представники «Слуг народу», відібрали камеру і під тиском під тиском журналістської солідарності нормальні поліцейські завели кримінальну справу на Арсена Пушкаренка за напад на журналіста. Не було б цієї солідарності.
в присутності голови партії, до речі, яка стояла і аплодувала всьому цьому.
Так, в присутності голови партії. І партія не зробила жодної заяви з цього приводу. Тобто оце є, так би мовити, їхня модель відносин із четвертою владою, як називають інколи медіа.
Так.
Тобто, перше, це культура журналістських розслідувань, друге – журналістська солідарність, третє – постійна міжнародна комунікація. І це нас надихає, тому що, по-перше, в світі дуже багато людей, прихильних до України, які можуть допомогти з встановленням певних фактів, з певними, ну, джерелами, так би мовити, з верифікацією певних джерел.
Так, так.
І це дуже важливо. Тобто нам дуже важливо опиратися зараз, якщо ми ведемо Україну до Європи, то нам треба вростати вже в системи громадянського контролю європейські. Дещо вчитися в них, дещо чому вчити їх, тому що багато ситих європейських суспільств, вони приспані, вони <laughs> не дуже переслідують своїх політиків. Але ми повинні вчити і Європу теж цьому. Якщо ми навчимо, то ті, ну, неохайні, нечистоплотні ігри українських політиків за межами України можуть теж стати здобутком суспільства нашого, для того, щоб, ну, принаймні, на майбутніх виборах виставити червоні картки подібним героям. Дуже важлива міжнародна солідарність в боротьбі за свободу слова. Вже зараз посли країн Великої Сімки неодноразово Єрмаку в очі тикають за три патріотичних канали, які не допущені в мережу Т2. Це дикунство, а канали створили
Абсолютно.
І канал, який не має ще ліцензії, Ми Україна, раптом
Залетів аж бігом в марафон, аж бігом залетів.
аж бігом, так він не має ліцензії Нацради на мовлення.
Бо Єрмак подзвонив.
Ну, це якраз, так, але це якраз є от те руйнування держінститутів, яке і є перетворенням України в failed state, не до державу. Ми ж бачимо, що в Росії нема жодного дієвого державного інституту на сьогоднішній день. Нема взагалі. Нема.
Навіть тюрма вже не працює, тому що зеків бере як хоче Пригожин і що хоче з ними робить.
Ні. Тюрма це прохідний двір, в який приїжджає якийсь мужик, забирає зеків без ніякої бумажки, без нічого і везе на загибель.
Ну, так в нас же ж Татаров до цього прагне в Україні, пане Володимире. Це ж, ну, очевидно, що якщо ми замовкнемо, то буде це в Україні.
Так
Без проблем.
ми отримаємо, ми вже з 19-го року ми маємо абсолютно поруйноване міністерство, і зараз Кабмін оголосив нову структуру міністерств.
З них стануть.
Тепер їх має бути, по-моєму, 14, знову не 17. Злиття поглинання. Ну і на виході
Безкінечний процес злиття поглинання, дріблення, поглинання міністрів.
так, знову рік міністерства не діятимуть. Знову рік. Тобто, як в 19-му році рік вони зливалися і поглиналися, тобто їх не було на обрії. А цей вакуум захопили олігархи, які інвестували в Зеленського. Вакуум влади заповнений олігархічними структурами. Просто мені здається, що зараз є дивна обставина. Наприклад, той самий Ахметов, який ну, з його мовчазної згоди і медійного сприяння Зеленський набрав цей шалений результат на виборах.
Так, так.
Але він тепер за свої помилки розраховується. Тобто він навіть припинив мовлення свого холдингу, досить потужного, найпотужнішого медіахолдингу в Україні.
Це дуже така активна і дуже коштовна процедура захисту оцього, ну, людини, яку вважають олігархом, але ж, ну, давайте, знаєте, якби трошки пообережніше будемо з олігархізацією, тому що, по-перше, ми можемо називати їх як завгодно, але якщо в них, як у Коломойського, немає якихось кримінальних проваджень за кордоном, то для закордона це просто великий бізнесмен.
Так. Ні, так я про інше, я про те, що певне союзництво з владою починає, ну, дорого коштувати навіть дуже заможним українцям.
Це перше. Угу.
Мало того, що вони з доброї волі закривають багато благодійних проєктів, що є, ну, провалом влади, але вони ще й змушені обслуговувати медійно, ну, бути медійними проститутками для влади, їхніх холдингів. Ну це ж дивно. Тому багато людей зараз, людей маєтних, будуть потребувати справедливості.
Угу.
І найбільше справедливості будуть потребувати ті люди, які повернуться з війни. Ну, ми всі з війни повернемося в якійсь мірі.
Угу.
Тобто хтось потерпав в тилу, так би мовити, але люди, які пройшли через бойові дії, в них буде особливо загострена потреба в справедливості. А я не сумніваюся, що оця, ну, обнагліла шопка з банку, вона просто зараз почне блокувати популярних фронтовиків, щоб не допустити їх до виборів, до активної публічної позиції, щоб вони не вплинули на кінцевий результат виборів.
Угу.
Тому ну, от, такі механізми, <clears throat> але найважливіший механізм – це внутрішня солідарність, громадянська солідарність. Тобто, от є у нас блискучі приклади, справа громад, наприклад. Це ж не просто, от подивімося, як Зеленський на хвилі популярності бере владу в країні, але вже на місцевих виборах дуже швидко суспільство покидається, захищає. Ми спостерігали, як місцеві вибори Зеленський його подули. Так от, <clears throat> зараз, поки медіа концентрована на влади, ми не можемо, ну, об'єктивно оцінити електоральний потенціал ні влади, ні опозиції. Але коли з'явиться справді поле для конкурентної політики, медійне поле, ми ніби всі трошки, ну, прикусуємо собі язика, щоб не використовувати заборонені проти влади, бо ми повинні відстояти країну перед агресором. І зате влада свої прийоми заборонені використовує проти, ну, опонентів просто з великою підлістю. І це дуже неприємно, але ми це переживемо. Нам треба перемогти ворога. А потім ну, всіх шахраїв, злодюг і україноненависників акуратно виставимо поза межі політики.
Угу. Дякую вам, пане Володимире, за це пояснення. До речі, я хочу сказати, що той самий процес відбувається і з Росією. Вона розповідала про повернення в родну гавань Криму, а зараз ми бачимо, що так само в підвішеному стані там Кьонігсберг дуже сильно і Далекий Схід для Китаю, Японії, і ніхто не заважає країні, яка вже перетнула цю межу, отримати такий бумеранг. Наша влада грається в нечесну боротьбу з опозицією, не розуміючи, що це бумеранг. Якщо ти якусь нечесну дію впроваджуєш, то, звісно, що наражаєшся на щонайменше відсіч і на закон бумеранг.
Дмитре, є одна принципова відмінність, так би мовити, в ситуації.
Так.
Позиція не наживається на своїй публічній позиції.
Так.
А влада на своїй публічній позиції реально наживається.
Але ж це виглядає штучно, нещиро, розумієте?
За рахунок всіх нас. Так.
Це репутаційно не дуже класно.
І ще будь-яке моралізаторство, і там, ну, ці такі натяки, що ну, ми ж подолали всю корупцію. Хлопці, вас ловлять за руку на кожному кроці.
Кожен день скандал.
Кожен день.
Хоч один в Євросолідарності знайдіть.
Вам витикають мордою просто західні партнери при кожній зустрічі.
<laughs> Ну, ось.
А ви нам просто сците в очі і думаєте, що ми будемо казати, що дощ іде. Ні, так не буде.
Дякую. На цій позитивній ноті ми закриємо тему дисонуючої мегакорупції, яка заважає нормально співпрацювати під час війни з країнами-донорами, які готові допомагати Україні. Але ж ви бачите, <laughs> який є тут внутрішній запобіжник. Дякую вам, пане Володимире. Друзі, підписуйтесь на канал Цибулько Talks.
Дякую.
Цей канал дуже аргументовано пояснює кожну конкретну тему окремим невеличким роликом, який дуже просто вам використовувати в ваших суперечках, в ваших диспутах з вашими рідними, близькими колегами по роботі. За що я вам дякую, пане Володимире.
Дякую.
До побачення, до нових цікавих зустрічей.
Щасливо.
Пока-пока.